Всіх вітаю. Мене звати Євген. Я чоловік, батько і пастор церкви тут, в Димері.
Вітаю вас, мене звати Іра, я дружина Жені. Ми виховуємо сина, якого звати Лука. Я тут служу в церкві, разом із Женєю. Ми виконуємо пасторське служіння.
Я сам родом з Одеської області, з Ізмаїльського району. Там є село Ларжанка. Звідти я поступив в біблійний інститут в Києві. Там я одружився, познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Ми одружились і через тиждень опинились тут, в Димері.
Зразу після закінчення школи я не поступила на бюджет туди, куди хотіла, і зразу пішла працювати в Київський біблійний інститут. Мене там взяли на роботу, мені було 17 років. Я там працювала в книжковому магазині. Це із 2012 року, я там до сьогодні працюю. Це моя єдина робота, не рахуючи там молоко продавати, там все, що на городі вродило, теж робота була. А Женя прийшов в КБІ вчитися. І так ми познайомились. Перші пару місяців він мене дратував своєю наполегливістю, але потім завоював. Тому якби не його наполегливість, якби не він, то ми б не були разом. Але я дякую Богу за те, що він так все влаштував. Я прийшла туди працювати, потім навчалась там заочно, а Женя прийшов туди вчитися. І так ми познайомились.
Я вчився в Київському біблійному інституті на спеціальності християнська педагогіка. Я хотів просто служити. Хотів служити в першу чергу навіть дітям, недільній школі, табори, молодому поколінню. А так трапилось, що Бог дав відповідальність служити і бути пастором. Запропонували, я погодився. Ми з дружиною погодились.
Я знала, що Женя закінчує навчання, і я знала, що ми кудись поїдемо, десь служити. І я дуже його просила куди-небудь, але щоб там не треба було місити і випікати хліб в печі, щоб там були хоч якісь умови для життя. Мені якось це так, коли там вже треба хліб пекти, мені це якось прям максимально, прям скрутно, <laughs> прям важко. Тому це єдине було прохання до нього, щоб не там, де треба хліб пекти.
Так все вийшло.
Коли почалась війна, Лучику було 8 місяців. І якось так цікаво, що якраз перед війною, буквально там за декілька тижнів до війни, до нас приїхали наші рідні, теж говорили про війну, теж говорили про це. Женя каже, так в нас є ось валіза зібрана, у нас так на преддверях так стояла така тривожна валіза. І вони так всі так саркастично так посміялися, що ти таке продумав?
Був одяг, ножик, виделки, консерви, найважливіші продукти і засоби гігієни. І ще в мене були снікерси. Ну, ми склали снікерси, тому що раптом що, якби борошно нам не сильно треба, а снікерси то точно знадобляться.
Вже коли ми зустрілись після окупації, коли вже ми зустрілися з рідними, всі так казали, що Женя, ти був правий, і треба було нам теж зібрати якусь валізу, тому що вони вже так поспіхом збирались.
Ми думали, що може бути війна, але не думали, що вона буде прямо тут, прямо в цьому селищі, прямо в нашому житті, прямо так близько-близько. Особисто я думав, що це буде десь більше на сході, але на всякий випадок ми підготували валізу, до кінця не вірили, як і більшість людей, але були готові. Якби думали, але коли воно стає реальністю, то це зовсім інше, ніж коли ти думаєш і начебто готовий даже.
Це була середа, і в нас в той день завжди була підліткова молодіжна група. Цей раз, в ту середу, 23 лютого, прийшло прям так багато підлітків, молоді, і ми спілкувалися разом, теж говорили про те, що вже школа готує укриття, і якраз біля нашого будинку теж є укриття, і там щось готували, щось прибирали, сміття викидали. І ми просто говорили про укриття.
І ми робили служіння, як зазвичай, була домашка, і ми там з молоддю проводили класний час і навіть говорили про те, що може бути, якщо почнеться війна, якісь прогнози робили свої.
Вже ввечері, коли ми лягали спати, ми раніше з Лучиком лягли, а Женя щось довго не лягав, щось він дивився там в телефоні, щось слухав виступ президента. Зрозуміло, що щось якось так тривожно. І з такою тривогою я вже його нічого не питала, заснула.
Ну, спали дуже добре, мені здається, нічого не чули. І прокинулись о 7 ранку від того, що вібрував телефон. Я до нього підійшов, побачив, що там дуже багато повідомлень, і це дзвонили нам сусіди. І поки я беру телефон відповісти, я бачу як повідомлення, де написане в групі нашої робочої з роботи, там, де написано було, що сьогодні відміняється робочий день, тому що почалась війна. І я вже беру слухавку і кажу сусідям: алло, да, ми в курсі, хоча я нічого не був в курсі, нічого не знав. Просто прочитав це єдине повідомлення в групі від ректора. І все. І отак ми зустріли ранок.
І вже добре пам'ятаю, як він мене збудив, сказав: сонечко, збирайся, бо почалась війна.
І ми з сусідом спустились в бомбосховище, яке за день до того підготували якраз для школи. Ми подивились, побачили, що воно дуже холодне, тому що була зима, лютий місяць, і зрозуміли, що там з дитиною ми точно бути не можемо. І взагалі ми не розуміємо, що де відбувається, ми тільки там читаємо новини, що там, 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 десь атакують прикордонні пункти.
І є такий страх, переживання, нерозуміння, що відбувається. Ми набрали батьків своїх спочатку. Батьки всі, і мої, і моєї дружини Іринки, кажуть, що їдьте до нас, ми розуміємо, то якийсь сенс кудись їхати, ми хочемо бути тут. Не розуміло, скільки воно буде, ми залишаємося на місці поки що, поки нічого такого страшного не відбувається.
Тоді ввечері до нас подзвонила сестра Люда, і вона нам запропонувала прийти до них там в будинок, тому що в них є погріб, і бути там. Тоді вже ще був зв'язок, і ми дізналися, що катіжанці ставлять гради і будуть ввечері йти на Київ, і будуть обстрілювати із градів.
І як тільки ми до них приїхали, тільки ми спустились в підвал, почались обстріли. Навіть ще не всі спустилися, а вже почались обстріли з градів. І ми до півночі там були в підвалі.
Ми там і поїли, Люда зробила нам картоплі з салом, там поїли, поспівали. Дуже сильно все гриміло, небо все так світилось, коли ми виходили, хтось хотів виглянути. Ну, по черзі всі хотіли виглянути, що там відбувається, то ми виходили, дивились трошечки. Небо все було таке освітлене від цих взривів, вибухів. Тоді було страшно, але ми були разом. Тоді вже якось, напевно, найбільший страх, ну, на початку це був тоді, коли ми вдома сиділи, не знали, що робити. Тоді якось ми так всі разом, ми помолились, поспівали, якось тоді проходив такий спокій.
На ранок стало тихіше, і навіть вночі вже було тихіше. Ми зайшли в кімнату, в дім, там були теж якийсь час, вранці прокинулись, і зникло, по-моєму, світло тоді же. Вже 26-го зникло світло. І ми чекали, коли це закінчиться. І були випадки, що над домом вертоліт летів, і він стріляв в сусідній будинок. Це прям було все видно дуже з вікна.
І якраз ми так були в будинку, і Женя тоді ще з кимось по телефону говорив, так якось зв'язок спіймав. І якраз там я до нього наче виходжу, і просто над хатою пролітає цей великий гелікоптер, він такий, наче як розміром, як сарай, там у них Микола Петрович, там такий сарай, він каже, такий точно, ну, по розмірам. Женя тоді нас забрав, прикрив собою, і ми такі, він просто стріляв, він стріляв не в наш будинок, а в сусідній будинок.
В якісь моменти, я не пам'ятаю вже, нас, по-моєму, було вже людей 15, тому що приєдналися ще друзі тих людей, в кого ми жили, і ще їхні друзі.
Не всі з цих людей були народжені згори, не всі з цих людей були церковні, і це додавало якогось такого певного призначення для кожного з нас, тому що ми могли бути для них світлом і говорити про Бога, і співати, і молитись разом. Така була певна місійна діяльність в той момент. Хоча було дуже-дуже іноді страшно і незрозуміло, що відбувається.
Ну, ми взагалі були 17 днів в окупації, то з них майже всі дні ми були в цьому будинку. Слава Богу, у нас було що їсти, у нас кожного дня був суп. Запам'ятала, що один раз там вже в обід чи вранці це було, Люда підходить і каже, що в нас є два кусочка хліба і все, це останнє. Вона нарізала цей хліб на такі маленькі квадратики, і ми там всі поїли.
Вранці ми з'їли останні шматочки хліба, і в обід нам приносять люди хліб, кажуть, ось це для вас. Принесли, хочемо якби вам подарувати, з вами поділитись.
Це під'їжджає машина, хтось виходить, і нам просто принесли хліб по половинці білого і чорного і крупу.
І це було, хоч таке маленьке, але свідоцтво, як Бог, він не залишить нас, що б не відбувалося навколо.
І вже коли ми почали говорити про те, щоб десь вже виходити, вже почали перші люди переходити через міст. І з нашого будинку пішло двоє людей, перейшли вони через міст, тоді там вони прямо по пояс в воді крижаній переходили. І я це слухала, і я розуміла, що я так не зможу.
Деякі волонтери дзвонили, кажуть, ми можемо вас приїхати забрати. Але коли вони намагались проїхати якимись дорогами, то виявлялося, що це нереально. І єдиний шлях в той момент це було вийти пішки з дому до моста, перейти на неокуповану територію.
Я розумію, що треба буде йти, напевно, пішком. Хоча я тоді дуже відмовляла Женю. Ну, у нас можна тут жити, нас тут же не виганяють. Інші люди виходять, приносять нам харчі свої, типу їжі, хвататиме і, в принципі, можна жити. Але Женя настоював про те, щоб ми виходили.
Ми вже вирішили, що ми будемо виходити, але не знали як, тому що ми думали, що все-таки ми можемо проїхати десь машиною, якимись селами, полями, лісами.
Всіх місцевих питали, як можна виїхати з Димера, щоб не розстріляли, куди, якими шляхами. І ніхто не знав ніякої дороги. Коли вже якось так Женя сказав про цю дорогу, я вірю, що це йому Бог відкрив цю дорогу. Ми вмовляли, щоб хтось поїхав з нами, тому що якось коли дві машини, то спокійніше, коли якась є, якась колона може. Але ніхто з нами не хотів їхати.
Така була надія десь всередині кожного з нас, мене, дружини. Коли ми дивилися, як малий плакав із того, що на ньому купа одягу, і він хоче це все зняти, бо в приміщенні було градусів 13, а бувало і менше. Вночі ми розуміли, що краще нічого не стає, тому що немає жодного навіть зв'язку, і телебачення не працювало. Ми розуміємо, що точно треба буде йти.
Коли ми виїжджали, всі З нами прощались ніби останній раз. Реально теж всі плакали. Розуміли, що всі йдуть пішком, а ми йдемо машиною. І що нас чекає? Була впевненість в тому, що треба їхати машиною.
Ввечері ми вже були готові їхати 12 березня. І ввечері я знайшов, ну, до цього чув про один маршрут, але зв'язався з одною людиною з села Гаврилівка. Вона каже, що да, колонами можна виїхати через російські блокпости до Житомирської траси, і звідти можна буде виїхати на неокуповану територію.
Якось так закарбувалась мені в пам'яті ця дорога, коли ми вже їхали після цього першого блокпоста, коли я вже перший раз побачила русських, це тоді, коли ми виїжджали із Димера, коли вони там перевіряли наш багажник, питали, куди ми їдемо, і казали, що ми нікуди не їхали, хотіли нас вернути.
Чому ще переживали? Тому що ми чули, що деякі люди, вони загинули з села, декого вони, росіяни, вони забрали з собою десь, сховали, зниклі безвісти були люди. Ми чули про випадки, коли розстрілювали автомобілі, і тому нам їхати було дуже якось не по собі. Ми просто їдемо і бачимо, що за нами люди теж вже їдуть, і думають, що ми знаємо дорогу, ми все об'їжджаємо, заїжджаємо в Бабинці і їдемо, і не розуміємо взагалі, куди там повертати. Просто молимося: Боже, проведи нас, допоможи нам повернути туди, куди треба повернути. Ми чули, що в тих Бабинцях були кадирівці, але поки ми їхали, взагалі нікого там немає. Ні людей, ні військових, нікого, наче село вимерло. Колона просто росте і росте. Виявилося, що у нас колона, яка була з 10 людей, коли ми до неї приєднались, вона стала в 200 машин колона. Тому що з різних сіл люди хотіли виїжджати і приєднатися до нашої колони. Виїжджаємо на якусь більш-менш дорогу, бачимо, що населений пункт, і бачу я, що в засідці сидять росіяни, їх техніка стоїть, і БТР біля дороги. І ми бачимо, що машини проїжджають, і начебто все нормально, все окей. Але в якийсь момент цей БТР починає повертати свою башту на нас, на ці машини.
І я таки чую такий поштовх, цей русський стрельнув по нашій машині, і чую цей поштовх, і
Такий посил, що машину починає кидати по всій дорозі. Але я якось в той момент нажав на газ і подивився в дзеркало, побачивши, чи всі живі в нашій машині. Слава Богу, ми всі були живі, просто всі плакали і молились.
ми дивимося, розуміємо, що він стріляв по нас. Дивимося, ми всі цілі. Ззаді нас вся колона зупинилась, і далі вже ніхто не їде, а ми останні, ми наче заключаючи колону, ми далі проїхали. Ми розуміємо, що наче ми б не мали проїхати.
Аж до Житомирської траси ми чули постійні обстріли. Ми були під постійними обстрілами.
Ми просто проїжджали там далі через зону цих бойових дій. Там в одному окопі дивимося, сидять солдати із синіми стрічками, в другому сидять з цими георгіївськими. Розуміємо, що саме там якраз там і відбувається ця, ну, стрілянина, там взагалі... І ми їдемо через це все, там щось літає, щось під ногами, щось над нами. І реально цю дорогу, це така, як зараз згадую, це така прямо сама страшна. Це Відрізок цієї дороги, це із Макарова, там, де зелений коридор, там, де нас стріляли, і це там, де ці всі бойові дії, прям це сама страшна дорога, але якось мені здається, що ми прям над нею проїхали. І ми всю дорогу, нас рот не закривався, ми молились, ми співали. І пісня якось так разом Женя почали співати в цій дорозі, що ти війшов у мій Єгипет, мене за руку взяв і мене просто вивів нас. І я дякую Богу за те, що він в цих моментах просто провів нас, вивів нас, і завжди в цих моментах, коли треба було, щоб Лучик спокійно спав, спокійно себе вів, то він майже всю дорогу він спав.
Ми виїхали все-таки на Житомирську трасу. Коли ми вийшли з машини, ми побачили, по годиннику подивилися, що ми 150 кілометрів їхали 6 годин. Ми сіли, почали дякувати Богу. Люди до нас, які їхали з нами в колоні, бачили нашу машину, підходили і шукали, а де на ній слід від пострілу БТРа, а на ньому не було сліду від пострілу БТРа, навіть жодної царапини не було.
Всі вже так, як рідні, один з одним вже вітались, хоч ми не знали нікого з цієї колони. І всі до нас підходили і казали, типу, як там, що там ви, що там з вашою машиною? І ми реально всі тоді дивувалися, що це чудо Боже, що з нашою машиною взагалі немає ніякого сліду, і все добре. І просто Бог так просто поставив такий свій ковпак і просто провів нас, і показав свою славу і свою милість.
Де ми розуміли, нарешті ми вільні, нарешті ми можемо їхати куди ми хочемо, і нам ніхто не зможе сказати: сідайте, стійте, йдіть туди, чи будьте там. Вже після того ми доїхали в Бердичів, Франківськ.
Та я взагалі, ми там в Тлумачі так нам там так добре було, ми прожили там майже 3 місяці. Там так добре.
Я приїжджав після деокупації, дивився, як все відбувається, що тут, в якому стані, перевірив церкву, дім молитви, людей пройшов, хто залишався тут, теж відвідав, деякі допомогу привезли, ліки привезли, тому що багато людей вони потребували ліків. Відвідали цих людей, поспілкувались, помолились. Потім таких поїздок було ще декілька, але залишитись тут не міг, тому що було дуже холодно, в квартирі було дуже холодно, не було світла, довгий час не було води, не було можливості тут повноцінно жити.
Я дуже боролася з собою, з цією думкою, що треба повертатися, і розумів, що куди повертатися. Якось мене так гнітила думка про те, що саме за квартира, напевно, мені найбільше. Там така двохкімнатна, простора, світла, тепла, велика, приємна квартира, і тут така наша. Ну, не наша, ми тут теж орендуємо. Ну, така вона маленька, така тісненька, темна, холодна. І мені якось так не хотілося саме в цю квартиру повертатися.
І ми вже вирішили повністю сюди переїхати. Після того, як з'явилося світло, вода, почали працювати магазини. Я вже перевіз сюди і дружину, і свого сина. І з червня, з 12, мабуть, червня десь так, ми вже тут почали повністю жити, переїхали назад, повернулися.
Я розумію, що це наше покликання бути тут, і ми ще не виконали свою місію тут. Ми не зробили все те, що від нас очікує Бог.
Ми не шкодуємо, а навпаки раді, що ми повернулися. І десь відчули всередині себе, що це наше покликання бути тут, служити тут людям. Воно так укріпилося максимально більше через ці всі обставини і через цю війну.
Якось не думала, але так служителі старші підходять до нас і кажуть, так, все, ви вже здали екзамен, перший екзамен. І думаю, скільки ми вже екзаменів здавали, хіба це перший екзамен? Каже, для мене ви здали це перший екзамен, що ви повернулись назад і далі продовжуєте служити.
Я би виділив декілька речей, дуже важливих, які для себе зрозумів в цей час. Перша річ – це те, що повністю потрібно довіряти Богові, щоб не відбувалось, бути слухняним йому, довіряти його голосу, десь відчуттям всередині себе і робити Божу роботу максимально якісно і поки ми можемо це робити. Якось так. А друга річ – це те, що от кожен з нас, він до чогось покликаний в цьому житті. Кожен з нас народився не просто так. І в таких обставинах, як війна, як окупація, як бойові дії, ми можемо більше зрозуміти, а для чого саме ми покликані, для чого ми є тут, на цьому світі, що ми можемо зробити такого, за що нам не буде соромно, для чого Бог нам дав от ці обставини і жити в цій місцевості саме в цей час. Ну, для чого так все склалося? Тобто я більш про це задумуюсь і хотів би, щоб кожен з нас він теж про це задумувався і більш налагоджував відносини з Богом і був в тому місці, в тому покликанні, де або куди його кличе Бог.